Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеоогляді бренд Sanda, модель тридцять один шістдесят сім, дуже популярна модель. Сьогодні в нашому відеоогляді ми розглянемо характеристики, подивимося, як налаштовувати годинник, як тут працюють стрілки, який розмір корпуса, які матеріали використовували при виготовленні цього годинника, та зробимо з вами порівняння з моделлю від Skmei двадцять один двадцять. Є схожа модель від Skmei двадцять один двадцять, і подивимося, яка модель краще за характеристиками. Так, по кольорах. В асортименті цієї моделі представлено чотири кольори, два чорних, зелений, Army Green та сріблястий корпус, сріблястий циферблат і чорний ремінець. До речі, дуже класно виглядає годинник. Давайте подивимось разом ближче, як вони виглядають. Чорний глянцевий корпус, чорний циферблат, також чорний електронний механізм в районі чотирьох годин. Чорний ремінець. Це перша модель. Друга модель у нас чорний корпус глянцевий, чорний ремінець і білий електронний циферблат в районі чотирьох годин. Далі в нас зелений Army Green, чорний корпус глянцевий. Та бачимо, що циферблат тут, до речі, такий металевий, Army Green колір, білий електронний циферблат. І остання модель мені дуже сподобається, це сріблястий глянцевий корпус, сріблястий металізований циферблат та білий електронний циферблат, чорний ремінець. На всіх моделях, окрім зеленої, чорний ремінець за стандартом. І дуже класно виглядає, що корпус має глянцеве напилення. Щодо розмірів цього годинника, діаметр циферблату складає сорок шість міліметрів, товщина корпусу складає шістнадцять міліметрів, ширина ремінця на кріплення до корпусу в нас двадцять шість міліметрів, ширина ремінця двадцять один міліметр. Довжина ремінця тут стандартна двадцять три міліметри. Щодо матеріалів цього годинника, корпус зроблений з металу з пі ві ді покриттям глянцевим, дуже класно, до речі, виглядає. Ремінець у нас зроблений з каучуку на силікон, такий упругий, класний, дуже схожий, до речі, до оригіналу, навіть фактура ремінця теж. Бакля в нас сталева, як зазвичай на годинниках. Так, задня кришка в нас тут сталева. Бачимо, що виробник позначає, що в цьому годиннику п'ять ей ті ем, в цьому годиннику можна купатись. Це дуже класно і по порівнянні, і в порівнянні з іншими годинниками це високий вологозахист для цієї моделі.
Так, щодо матеріалів, корпус зроблений з металу з пі ві ді глянцевим покриттям, ремінець у нас зроблений з каучуку, дуже, до речі, схожа фактура ремінця, як на оригіналі. Бакля в нас сталева, сталева задня кришка, як зазвичай на годинниках. Також бачимо, що виробник позначає Water Resistant п'ять ей ті ем. Це е, зазвичай, е, сука, не зазвичай. Щодо функцій цього годинника, цей годинник має п'ять незалежних будильників, секундомір, таймер, світовий час, електронне позначення часу та стрілкове позначення часу. Також бачимо, що тут на, в районі дев'яти годин є додаткова стрілка, яка показує день тижня. Вона працює та налаштовується. Зараз разом давайте подивимось, як налаштовувати цей будильник та користуватися всіма функціями на ньому. Щоб перейти по меню функцій, треба натискати кнопочку Mode на світовий час, потім секундомір. Давайте подивимося, як він працює. Кнопочка Старт запускається, старт нажимається, зупиняється, Reset збрасуємо. Далі в нас таймер. Щоб увійти до налаштування таймера, натискаємо кнопочку Reset, тримаємо, переходимо по функціях, котрі нам треба налаштувати. Наприклад, нам треба налаштувати години. Перемикаємо там чотири години, п'ятнадцять хвилин, наприклад. Так, налаштували. Додатково можна також секунди налаштовувати. Натискаємо кнопочку Reset. Все налаштували, запускаємо таймер. Можна зупинити та збросити до первоначальних налаштувань, котрі ви зазначили. Далі в нас будильник. Тут можна вибрати, який будильник вам треба налаштувати. Наприклад, будильник номер один виберемо. Щоб зайти у налаштування, натискаємо кнопочку Reset, зайшли. Обираємо, що бажаєте налаштувати, наприклад, години там на три години, три хвилини. Все налаштували. Кнопочку Reset затискаємо, воно записалось. Далі, давайте подивимось, як налаштовувати тут час. Натискаємо кнопочку Reset. Це в нас часовий пояс, у нас плюс два джі ем ті, не забуваємо. Потім в нас дванадцять і двадцять чотири години відображення. Обираємо, яке вам зручніше за допомогою кнопочки Старт. Наступне в нас секунди, години. За допомогою кнопочки Старт змінюємо позначення. За допомогою позначки Mode переходимо на наступне позначення, котре треба змінити. Наприклад, п'ятнадцять годин, там, чи дев'ятнадцять вже є, не бачу. Далі в нас рік, налаштовуємо рік, потім місяць, дата, Потім у нас йде звук при натисканні на кнопок. Ви можете його вимкнути та можете залишити, щоб він був. Далі в нас інтенсивність підсвічування. Тут два положення, є перше і третє. Перше — це не таке яскравіше, як третє. Якщо бажаєте, щоб була яскравіша підсвітка, обирайте троєчку. І все, натискаємо кнопочку Reset, і зараз ми побачимо, що стрілки підтягнуться під значення, котрі ми забили в електронному циферблаті. Стрілки загальні пішли, маленька стрілка стала на значення, котре ми забили сюди, автоматично підтягнулося. Щоб увімкнути підсвітку, натискаємо кнопочку Light. Ну що, настав час порівняння бренду Skmei з брендом Sanda. Я думаю, це буде цікаво, і насправді я вже знаю такий вирок, яка модель краща, і буду дуже вдячний, якщо напишете, до речі, в коментарях, яка модель вам більше сподобалась. Давайте порівняємо. Перше, що хочу сказати, що механізми тут насправді однакові, і ем, що на Sanda, що на Skmei один і той самий виробник, і вони насправді по однаковому налаштовуються. Далі, ну тут є така, така різниця дуже велика по корпусу. Мені, наприклад, Sanda більш сподобається по красоті, але по практичності Skmei, на, на мою думку, буде краще. Давайте з'ясуємо чому. Якщо порівняти корпус, тут в нас корпус металевий з покриттям, тут в нас корпус пластиковий. Ми це бачимо, що тут такий от прозорий пластик. Потім ремінець. Ремінець на, на бренді Skmei силікон, на бренді Sanda більш схожий на оригінал, навіть фактура така от з однієї з моделей оригіналів, дуже яскраво і такий більш класичний вигляд має. Давайте подивимось на застібки. Ну, на бренді Sanda бачимо, що застібка така більш індивідуальна, більш класична, а на бренді Skmei вона більш стандартна. По задніх кришках я гадаю, що тут ми нічого такого цікавого не побачимо. До речі, також в двадцять один два нуль від бренду Skmei також водонепроникність п'ять ей ті ем. Налаштування часу, як вже сказав, що однаково. Тому, якщо порівнювати візуально, то Sanda має в нас металевий корпус, все виглядає класичніше, і зараз я вам покажу, як це дивиться на руці.
На цьому все, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись, як налаштовується модель тридцять один шістдесят сім від бренду Sanda та подивитись порівняння і подивитись, як виглядає Sanda модель тридцять один шістдесят сім і бренд Skmei модель двадцять один двадцять. І буду вдячний, якщо в коментарях напишете мені, яка модель вам більше сподобалась і на яку модель зробити наступний мій відеогляд. З вами був Олексій, дуже дякую. Підписуйтесь на канал, чекайте на нові відоси, порівняння та налаштування годинника.